Доброго дня, малята! Запрошую усіх на заняття з ліплення. Чи готові ви? А що ж ми сьогодні будемо робити? Спочатку послухайте віршик. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко, переходь дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Малята, сьогодні на занятті з ліплення я навчу вас робити ось такий веселий світлофор. А для цього слід приготувати дощечку, кольоровий пластилін, стеку, старий олівець, про всяк випадок серветку. Обираємо пластилін коричневий, чорний, червоний, жовтий, зелений. Обраний пластилін ділимо на частини. Ось так, як у мене. Зайвий прибираємо. Кожну частину пластиліну розкочуємо у кульку. Велику чорну кулю перетворюємо у циліндр. А потім пальчиками циліндру надаємо форму бруска. Беремо маленьку чорну кульку і, притискаючи її пальчиками, робимо для світлофора дах. Тепер з кожної сторони бруска наліплюємо три різнокольорові очка світлофора. Зверніть увагу, що кольори треба розміщувати згори донизу. Червоний, жовтий, зелений. Зробити це треба з чотирьох сторін. Зверху наліплюємо світлофорові дах. Усю створену споруду ми пластиліном закріплюємо на дошці. Ось так. Тепер нашу поробку можна обіграти. Приготуйте для цього маленьке авто і пограйте у гру «Машини на нашій вулиці». Малята, я сподіваюсь, що ви усі впоралися з цим завданням і обов'язково запросите своїх друзів погратися разом. А свій гарний світофорчик сфотографуйте і пришліть мені на Viber. Я теж дуже хочу подивитися. До побачення!